Сьогодні такий чудовий день сьогодні. Мучеників Макавеїв також ми згадуємо. І це є, скажімо так, праведні святі Старого Завіту. Про них Святе Письмо розповідає, і можна про них прочитати в книгах, дві книги є Макавеїв в Старому Завіті, але дуже подібно воно, тобто життя не залежить, може бути в Старому Завіті святих, але воно дуже подібне завжди з життям людським. Ось це був час ще перед Христом, приблизно 145 рік так почалися переслідування ізраїльського народу таким, скажімо, правителем Селевкидів Антіохом Епіфаном. Вони взялися, скажімо, ті Селевкиди, це були воєначальники Олександра Македонського, коли він захоплював там дуже багато земель в цілому світі. І коли він помирав, він розділив між своїми найближчими друзями, воєначальниками і так на три частини. Мала Азія перейшла, потім теперішня Сирія і Єгипет. Ті всі землі цей Олександр Македонський це завоював, і коли він вже дуже близько смерті був, він це розділив. Ну, а коли вони почали керувати кожен в своєму, почали воювати дуже сильно, захоплювати також, вже відповідно кожний. І ось ці Селевкиди, які дуже близько Ізраїля були, вони захотіли так підкорити цей Ізраїль і заставити народ ізраїльський повністю перейти на поганство, щоб не було такої віри, яку мали юдеї в єдиного Бога, але щоб могли приносити жертви ідолам, так як це робили якраз ті селевкиди, ну і всі ті погані язичники. І ось багато людей перейшло, дуже сильно так, підкорилися, ну, щось подібне, як зараз бачимо. Приходять вороги на якусь територію і знайдуться завжди люди, які хочуть одразу їм послужити. Так, зараз там їх, ми знаємо, як називають там колаборанти, по-іншому. Але в той час такі самі були, тому що людський світ, людське життя дуже є подібне. Ось, і дуже хотіли приподобатися якраз цьому правителю і цим язичникам, і складали жертви, палили кадило, відмовилися від віри в одного Бога.
І багато таких знайшлося. Але знайшлися також ті, котрі дуже сильно стали ревнителями закону, їх назвали так, ревнителями закону, які почали дуже сильно спротивлятися. І сказали, ні, віра в єдиного Бога – це наша дорога. І ось якраз книга Макавеїв розповідає про такого одного священника Мататію, який мав 5 синів. І він був священником, коли він поміняв місце життя, перейшов з Єрусалиму в місто Модін, там недалеко, і відповідно собі жив. І тут, коли прийшло це переслідування, він дуже спротивився. І коли його заставляли принести, бо сказали, ти дуже поважний чоловік в місті, значить ти принесеш, це буде приклад для інших. Він сказав, ні, такого ніколи не буде. І поки він це відмовлявся, тут один з євреїв дуже швидко вибіг наперед і пішов складати жертву. І тут цей Мататія так сильно, так, скажімо, ну, дуже сильно, якби ревність його взяла за закон Божий, і він його вбиває, цього єврея, і включно з тим, скажімо, представником влади. І мусив тікати. Відповідно, його сини і він тікають в гори, і ті, хто з ними, також. І ось він починає керувати таким повстанням проти цих язичників. А коли вже прийшов час, і він, ну, вже його життя завершилося, помирав, він поблагословив тих своїх синів і передає цю владу військову своєму сину Юді Макавейському. І ось тут почав цей Юда дуже воювати з переважаючими силами противника. Наприклад, в 2 рази, в 7 разів. Але тому, що він йшов, ось там це письмо говорить, він йшов зі зброєю і з молитвою. І коли там вийшли в 2 рази більше війська з кіннотою ці язичники, і тут виходить з маленького горсткою своїх, скажімо, людей і каже, в війні перемагає не той, хто має багато сил і має військо велике, перемагає той, кому допомагає небо. І підкріпив тих своїх вояків так, що вони дійсно відважно, мужньо пішли, і від цієї відважності, мужності це військо вороже почало тікати, їх побили. І так дуже багато часу йшло. Пізніше його вбили, потім стає інший його брат. Але від них пішло це визволення народу ізраїльського. І Потім вони очистили і храм, почалися служби в цьому храмі, жертви приносити. Отже, йшла війна визволення. Але в тому часі також дуже багато було замучено. І ось якраз сьогодні це свято згадує знову інших Макавеїв, вони якби названі, можливо, від імені тих Макавеїв, які спротивилися якраз цьому повелителю язичників. Мати Соломія і сім її синів. І ось коли їх схопили, що вони принесли цю жертву і там споживали свине м'ясо, це було, якби скажемо, знаком поклоніння язичникам, ідолам. А відповідно євреї, це вони мають по закону заборону цього споживання. І ось почали від старшого. І старший сказав: ні, що хочете робіть, я нічого не буду робити для вас. І в кінці там вирвали язик, здерли шкіру, ноги, руки повідсікали. Пізніше на ґратах на вогні смажили, пекли. І так від того старшого пішло до молодшого. На очах матері. І ось уявіть собі мужність матері, яка стоїть, дивиться, як її сини вмирають перед її очима в таких муках. І в кінці підійшла черга до наймолодшого. А наймолодший мав 3 роки. Уявіть собі, 3 роки дитина. І цей Епіфан, він дуже боявся, що цей малий ще так само спротивиться. І тоді для нього, він втрачає якби авторитет, що він не зміг їх переконати. І каже матері, щоб мати його переконала. Каже, для чого йому малому вмирати? Все, буде жити, буде все, все на все зробить. А мати підійшла і почала говорити: сину, я хочу тебе мати в вічності. Не бійся пройти той шлях, як пройшли твої брати. Бог, який дав тобі життя, Він дасть тобі вічне життя. І вона почала його так підкріпляти, уявіть собі, мама 3-річного синочка. Щоб він не боявся піти на ці муки, але щоб він не зрікся і не втратив тої ласки у Бога. І ті сини її якраз говорять до цього Епіфана, що це за наші гріхи, але Бог змилується, ми просимо Господа, щоб на нас Божа кара зупинилася. І цей малий був мучений ще більше, а в кінці і вбили матір.
Так, це приклад матері, яка вірила в Бога, яка повірила цілковито, мало того, вона довірила своїх синів Богові. Бо переважно так, мама може вірити, наприклад, так, каже, вірю, може сама щось терпіти, але якщо йдеться про дітей, то вона готова деколи відмовитись від своєї віри, наприклад, щоб лише дітей врятувати. Але тут приклад матері, дуже мужньої матері, дуже відважної і дійсно та, яка по-справжньому вірила. Не тоді, коли все чудово, все гарно, але тут, коли ще вона не знає про Ісуса Христа. Вона не знає. Вона знає тільки про правдивого Бога, знає про закон старозавітній, і вона настільки міцно виховала цих своїх синів, сімох. І тепер згадуємо, бачимо, небагато таких є святих Старого Завіту, які згадуємо в календарі нашому. Але ці праведні святі є мученики Макавеї. Отже, приклад дуже серйозний. А дуже багато можемо зустріти, наприклад, як навіть зараз, або не тільки коли війна була, але коли навіть мирний час був, але, наприклад, призивали, скажімо, десь там синів в військо, мама все робила, щоб їх врятувати, десь туди відкуповувала, лиш би не йшов цей син, а пізніше цей син пропадав в комп'ютерах, або в алкоголі, або в наркотиках. Тому що, каже Ісус, хто хоче своє життя врятувати, той його втрачає. Зараз також багато було на початку, де мами хотіли врятувати своїх синів в такий спосіб, що тікай, тікай звідси, тікай звідси, подальше. І це дуже такий дійсно, коли є потреба дійсно рятунку, отже, не раз ми маємо той великий страх, який страх керує нами так, що людина починає робити дуже неправильні вчинки. Ось, а цей приклад матері Соломії, як вона мужньо прийняла цей удар, вона знала, це потрібно для народу її, для народу і для слави Божої, для того, щоб самим не загинути. Ще з ними був інший старець Єлеазар такий, який мав вже 90 років. І також прийшли до нього. Бачимо різні такі вікові категорії, як поступали. Приклад ось старця 90-річного, до якого прийшли і сказали, що він приніс в жертву, показав молодим, як це треба робити.
Ну, він відмовився, каже, такого не може бути. Я стільки прожив з Богом і тепер показати молоді, що я так роблю, це я так не хочу. Тоді підходять ті ж його, скажімо, юдеї, але які перейшли на ту сторону язичників і почали переконувати: слухай, та ти тільки так позірно це зроби. Так ніби ти це робиш, а ми тобі дамо інше м'ясо, ти не будеш їсти, скажімо, те, яке тобі язичники дають, ми тобі даємо інше, але ти зверху так покажи, щоб всі бачили, що ти ніби це робиш. Він каже, це ще гірше. Я хочу врятуватися, а я покажу іншим приклад. Отже, він також цього не зробив і також загинув за віру. За віру в єдиного Бога, за віру в цей закон. І, без сумніву, це люди, які отримали спасіння після того, як Ісус воскрес з мертвих. Напевно, Він всіх їх забрав в своє царство, тому що вони своє життя поклали за правду Божу. І сьогодні, читаючи ось апостола Павла, який говорив про те, як кожний будує свій дім. Один з каменю, другий з дерева, інший з самоцвітів, інший з золота. І кожного це діло ніби стоїть. Але коли приходить День Господній, Він це діло кожного випробовує вогнем. І яке діло встоїть, той отримує нагороду. Як може дім з соломи, наприклад, витримати день, коли <laughs> цей вогонь буде горіти? Не витримає. Але золото витримає, воно навпаки стане ще міцнішим. Різні самоцвіти. І ось чому апостол Павло про це говорить. Йдеться про вчинки людини, про її діла. Чим вона будує свій дім, тобто своє життя. Якщо візьмемо тих людей, якраз Маковеїв, ось маму з її синами, можемо подумати, який матеріал в них був взятий для будови їхнього життя. Цей матеріал дуже якийсь цінний, дорогий. І цей момент, коли вони складали ту жертву, це був момент того вогню, який Бог допустив. Дав приклад для не тільки тих юдеїв, але дав приклад для всіх християн на всі віки, для всіх людей, хто буде читати Святе Письмо, може побачити мужність цієї матері, мужність тих синів. Кожний зміцнював один одного з вірою. І вони осягнули життя вічне, тому що Бог Той, який дає нам життя, Він дає нам і вічне життя. Він нам приготовив його. Але до того вічного людині треба дійти, прийти своїми вчинками. І важливо, щоб ці вчинки нас вели у це вічне життя. Бо якщо вони ведуть в якесь інше, не вічне те Боже світло, а якесь інше, значить, тоді людина втрачає. Коли вона робить вчинки, які ведуть до вічності, значить, вона щаслива. Вона осягає життя, яке ніколи не закінчується. Життя, яке є справжнє і яке не має гіркоти. Бо гіркота – це смак смерті, смак гріха. І це життя, яке ми на цьому світі маємо, це життя наше має смак смерті, воно гірке, дуже часто гірке. І людина його смакує. Кожна людина може почути гіркоту в своєму житті, тягарі, якісь там терпіння душі внутрішні, чи якісь проблеми з дітьми, чи в сім'ї, чи ось зараз ми переживаємо те, що є на нашій в Україні нашій. Отже, це життя дуже має такий смак. Але є життя, яке є чисте від того гіркого смаку. І воно більше не заплямлене гіркотою, тому що туди доступ смерть немає. Доступ всяке язичництво немає. Це життя повне Божої повноти. Ось і до цього життя нас Господь створив і запросив. Коли Ісус прийшов сюди до нас, Він прийшов, щоб нам допомогти в цьому, направити, дати нам те, що нам потрібне для долання тих всіх, очищення того нашого життя від цієї гіркоти. Каже, хто в мене вірує, переходить від смерти до життя. І ось з Євангелії, коли ми сьогодні читали, де Ісус йде до учнів по морю, і учні злякалися, вони пережили страх. Їхнє життя тут, якби, це є люди, вони налякалися. Ось є життя ніби, але це життя було повне страху. Це гірке, гіркий смак. Коли людина має страх, наприклад, ясно, вона не є щаслива в той момент. Отже, гіркий смак. Але Ісус йде до них, щоб їх звільнити від того страху. Каже, не бійтеся. Тоді Петро каже, Ісус, якщо це ти, дозволь мені піти по воді. Йди. І Петро вийшов, уявіть собі його радість, напевно, коли він стоїть на воді і не тоне, хвилі, буря, він не тоне. Люди також, ті апостоли, які дивляться, як він йде, Ясно, що тут цей страх почав відступати. Ісус показав свою силу. Коли вони дивилися на Нього, значить, вони звільнялися від тої гіркоти, страху, смерті. Вони бачили, що Ісус є вищий від смерті. Аж поки не прийшла знову хвиля і цей момент, де Петро злякався, почав потопати, кричить: «Ісусе, рятуй мене!» Що відбулося? Гіркота смерті знову тут ним почулася. Він засмакував. Але це для того, щоб цей Петро зростав у вірі, щоб він щоразу більше утверджувався в Ісусі, і щоб він в кінці осягнув те життя, яке буде вільне від цього всього, коли він зможе стояти і вже не буде ніякий страх його топити. Він буде стояти з Ісусом. Ось що Ісус нам дає. Він дає нам можливість очищати наше життя від всякого такого, скажімо, гіркого смаку. Через святі тайни, почавши від хрещення, через різні Його благодаті, через різні наші такі зусилля, молитви, покаяння. Це все служить для цього. Для чого ми йдемо до храму? Щоб ми в храмі звільнилися від того всього, що нас тисне, душить, давить кожного дня наше щоденне життя. Ось ті страхи, десь подивимось, там, наприклад, в інтернеті новини один одного переганяють в ляканні людей. Дуже мало таких, які укріпляють людей. Але дуже багато тих новин, які спеціально лякають людей. Може, вони не ставлять собі ціллю лякати, але мають якісь свої інтереси. І тому придумують такі там слова якісь, щоб людину одразу налякати і щоб її прив'язати до себе. Так є дуже багато. Наприклад, якісь там новини одразу викидаєш, щоб людина туди зреагувала і туди почала дивитися. Тому що думають про свої бали, про свої ті лайки і все інше. Тобто людина зовсім не з тим, щоб укріпити людей, віру, але щоб налякати більше. Звідтам будуть наступати, звідтам наступати, звідтам. І людина вже в страсі. І коли вона в тому буде лишатися, тоді що? Ще нічого на неї не падає, вона вже вмирає. Вона вже тікає десь за кордон, вона тікає вже все. Але коли вона приходить на молитву, починає молитися, що відбувається? Ісус звільняє з того страху. Ісус каже, не бійтеся. Він промовляє нам ось тут, в храмі, кожному в серці, лиш би ми слухали, що там в серці говорить Ісус. Не бійтеся. Волосок з голови людини не впаде без волі Божої. Це для кого Ісус сказав? Для нас.
Коли Ісус переплив в там той Гадаринський край один, де зустрів того біснуватого, і той біснуватий каже, що в нього легіон ім'я. І що ті біси просять? Дозволь нам війти в свиней. Тобто вони навіть не мали права в свиней війти, розумієте? Без дозволу Ісуса. Що тут говорити про людину? Бог веде всю справу. Просто ми про нього забуваємо. Нас стягує на людську площину, і люди між собою починають лякати один одного. Замість того, щоб підняти голову до неба і почути, що каже Бог. Його слово останнє буде. Його слово останнє. Його треба брати до уваги. Люди не хочуть брати до уваги. Коли сказати там, наприклад, що треба молитися, щоб було все добре, то ті, котрі, знаєте, керують світом і мають силу і думають, що все можуть, все знають, вони це несерйозно сприймають. Хіба десь переживуть якесь чудо таке. Але нам треба розуміти, що Божий голос, Боже Слово має важливе місце. Його треба брати в наше життя. Тоді ми будуємо наше життя з самоцвітів, дорогоцінного каміння, золота, не з сіна і соломи. Тому що ми в своє життя беремо Бога живого, Його голос, Його Слово, Йому даємо право в нашому житті. А Ісус одразу каже: не бійтеся, не бійтеся. Він останній говорить і перший, перший і останній. Апостол Павло про це сказав. Він перший і останній. А в книзі Откровення говорить: я Альфа і Омега, початок і кінець. Значить, початок і кінець усього, не тільки чогось потім, сьогодні, сьогодні. Це важливо, щоб ми це пам'ятали. І тому Ісус хоче нас звільняти від наших страхів, ось від нашої тої гіркоти і всього іншого, щоб ми вкладали в Його руки всі наші потреби, всі наші ось ці наші прагнення за тих наших рідних, близьких. Для того ми служимо літургії, щоб віддати в руки Ісуса ось ті всі справи, які десь нас там тривожать, мучать, тягарі приносять. Ми віддаємо Ісусу, Ти скажи своє слово. А слово Ісуса – спасіння. Бо нема волі Отця, щоб хтось загинув. Кожний Бог хоче, щоб спасся. І вже буде залежати від людини, як вона буде тут будувати свій дім.
Чи на піску, який одразу вода пішла і розсипався, і все посипалось, чи вона будує на основі твердій, якою є Христос Ісус. Тому нехай сьогоднішній приклад тих святих різних буде для нас такою силою скріплюючою, щоб ми не сумнівалися, ми вірили, довіряли Богові і розуміли, що останнє слово завжди за Богом.